Непробуджена людина – це раб своїх емоцій, це раб своїх дій і думок. Така людина існує від думки до думки. І вона гадає, що ця думка її. Но думка, яка прийшла, ти її не вибирав. Вона вже прийшла. А ти взяв першу і навіть не замислився, які є варіанти. І ти не подумав, чому саме ця думка до тебе прийшла. Наприклад, страх, гнів, образа. Ти просто взяв першу і почав виконувати. Починаєш боятися чи ображатися. Або прийшла думка комусь щось висказати, поставити когось на своє місце. І ти береш і робиш. Але ти не подивився, які є варіанти інших думок. А може, потрібно було поговорити, а може, потрібно було пробачити, а може, потрібно було розібратися. Тому пробуджена людина не бере перший варіант, який прийшов на думку, а обирає, має змогу вибрати. Ми самі творимо своє майбутнє. Ми самі робимо вибір, який настрій сьогодні в нас буде. Як я маю відреагувати на ту чи іншу ситуацію. Це наш вибір, свідомий.